Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. З вами, як завжди, Євген. А на огляді в нас сьогодні Bluetooth навушники від компанії Baseus T W S SIMU S два. Після того, як ми зняли обкладинку, в руках з'являється ось така чорна коробочка. Зверху лежить конверт з документацією. Інструкція з використання перекладена на англійську мову та виглядає дуже стильно, щось середнє між Apple та IKEA. Є ще гарантійний талон та традиційні наліпки від Baseus. І ми маємо всередині ось такий вигляд. Це безпосередньо сам кейс з навушниками. Ми до нього пізніше вернемось. І додаткові аксесуари. Це ще дві пари амбушюр і кабель ю ес бі на type C. Сам кейс невеликий, майже ідеально підходить для того, щоб розташувати його в маленькій кишені джинсів. До повної ідеальності було б добре зменшити товщину приблизно десь на пів сантиметра. Магніт фіксує кришку достатньо надійно, випадково вона не відкривається. У відкритому положенні фіксації немає. Що зразу кидається в очі, коли ми відкриваємо, це те, що навушники дуже важко вийняти з кейса. Вони занадто глянцеві і зачепитися дуже важко. Якщо порівняти розмір кейса з іншими T W S навушниками, то ось так воно приблизно виглядає. У Baseus кейс трошки менший по висоті, але трошки товстіший. Як на мене, такий форм-фактор більш зручний. Ну, не скажу, що вони тримаються у вухах дуже надійно. Відповідно, для якихось активних видів спорту вони не зовсім підійдуть. Але це все досить суб'єктивно, оскільки форма ушних раковин у кожного різна, і відповідно вони по-різному будуть триматися. Тому перед тим, як купувати ці навушники, особливо тим, хто займається спортом або якимись іншими активностями, то краще було б пробувати, як вони тримаються саме в його вухах. Керування тут сенсорне, і це самий великий недолік цих і подібних навушників, оскільки від будь-якого дотику, навіть випадкового, спрацьовує якийсь алгоритм. В режимі прослуховування музики ми маємо такі дії. Довгий дотик до правого навушника – наступний трек, довгий дотик до лівого навушника – попередній трек. Подвійний короткий дотик до будь-якого з навушників ставить музику на паузу або продовжує відтворення. Потрійний короткий дотик до будь-якого з навушників викликає голосовий асистент. Для того, щоб прийняти дзвонок, потрібно зробити подвійний клік по будь-якому з навушників. Довгим натиском ми відхиляємо дзвонок. Також є можливість перемикатись між різними режимами за допомогою подовженого натискання.
Прикладаємо палець та тримаємо, поки не з'явиться відповідний звук. Ми маємо тут три режими. Це режим активного шумопоглинання, режим прозорості і звичайний режим роботи, коли ці дві фішки вимкнені. Пройдемось трохи по зовнішньому вигляду та елементам керування кейса цих навушників. На ліцевій стороні в нас є три індикатори. Знизу в нас знаходиться роз'єм type C для зарядки та кнопка, якою можна активувати індикатори рівня заряду, а при довгому натисканні налаштування навушників скидаються до заводських. Навушники сидять в кейсі досить надійно і випадково вони не випадають. Але якщо потрусити кейс дуже сильно, то вони випадуть. І якщо навушники знаходяться в кейсі, то в закритому стані маємо ось таку ситуацію. Кришка зарядного кейса не має люфтів і тримається досить надійно на своєму місці. Ці навушники підтримують бездротову зарядку, і вона знаходиться на тильному боці кейса. Хочу також сказати про ще один позитивний момент. Коли навушники розташовані у вухах, то не виникає ефекту пробки, як в деяких навушниках. Відповідно, ними можна користуватися протягом великого часу, і це не буде викликати якогось дискомфорту і бажання скоріше від них позбутися. Подивимось на навушник трошки ближче. Зверху ми бачимо отвір одного з додаткових мікрофонів. Усього їх в навушнику три. Два додаткових потрібні для роботи шумодава. Тут бачимо позначку, що це правий навушник, а з зовнішнього боку знаходиться основний мікрофон і на торці розташовані контакти для зарядки. Ось цей овальний елемент – це безпосередньо сама сенсорна панель, доторкаючись до якої ми керуємо навушниками. Як я вже казав, вона має дуже велику чутливість та реагує на будь-який, навіть абсолютно випадковий мінімальний дотик. Зверху ми бачимо ще два отвори, один з яких це мікрофон, а другий декомпресійний отвір, щоб не створювався ефект пробки у вусі, про який я вже казав. Дифузор закритий сіточкою та має круглу форму, що полегшує підбір амбушюр в разі необхідності. Тут є оптичний датчик присутності, і тому, коли ви вилучаєте навушник з вуха, то відтворення музики стає на паузу. Але є одне але. Ця функція працює з кількасекундною затримкою. Не знаю, це баг или фіча, але є такий нюанс. Ще трохи розкажу про технічні характеристики. Заявлений частотний діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Bluetooth версії п'ять нуль, радіус зв'язку приблизно біля десяти метрів. Так, і чуть не забув про кодеки. Тут використовуються A A C та S B C. Імпеданс тридцять два Ома, Чутливість сто сім децибел, діаметр динамічного драйвера десять міліметрів. Також тут є захист від вологи, але ніде не вказано, який саме. Ємність акумуляторів в навушниках сорок п'ять міліампер годин, в кейсі чотириста вісімдесят міліампер годин. Через кабель зарядка кейса триває приблизно півтори години, а за допомогою бездротової зарядки дві години. Під час заряджання самі навушники в кейсі споживають сорок п'ять міліампер, а кейс заряджається током приблизно в чотириста міліампер. Час роботи навушників з увімкненим шумопоглинанням приблизно п'ять годин, а без нього біля шести годин. Це на гучності сімдесят відсотків. І ще від кейса ці навушники можна підзарядити три рази, що в сумі дає приблизно двадцять чотири години роботи. Тепер про саме цікаве, про звук. За п'ятибальною системою я би поставив їм оцінку чотири з мінусом. До того ж, цими навушниками дуже зручно користуватися в якості гарнітури, оскільки вони працюють як разом, так і окремо, і лівий, і правий. А це, я вам скажу, дуже великий плюс, оскільки якісний мікрофон дуже рідко зустрічається в подібній ціновій категорії Т В С навушників.
Тест мікрофонів навушників Baseus SIMU S два. Ось так вас буде чути співрозмовник, коли ви будете говорити з ним в тихому приміщенні. Я вийшов на вулицю, зараз спробуємо записати звук і побачимо, як працює система A N C, тобто глобального шумоподавління навколишнього середовища. Ось так вас буде чути співрозмовник, коли є невеличкий вітер та навколо їздять машини. І потім перевіримо, як справився шумодав з такими умовами.
Отже, маємо ось такі навушники за ціною приблизно трошки більше, ніж шістдесят баксів. Виробник напічкав сюди дуже багато новітніх технологій, але не завіз таку, як на мене, необхідну фішку, як мультипоінт. Ну і якщо б звук був би трошки кращим, то вони взагалі були б ідеальні. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримайте українського виробника контенту. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!